Добрий день! Зараз у нас урок читання і тема уроку «Красива осінь вишиває клени». Вірш Ліни Костенко «Білочка» та вірш Наталі Забіли «Листопад». Наше завдання з вами навчитися виразно читати вірші та вірш Ліни Костенко вивчити на пам'ять. Спершу виконаємо артикуляційні вправи та підготуємо наш язичок для виразного читання. Виконаємо вправу горішки. Рот закритий, кінчик язика з напругою по черзі упирається в щічки. На щоках утворюються тверді кульки горішки. Повторіть цю вправу декілька разів. Молодці, у вас гарно вийшло. Наступна вправа – гойдалка. Посміхнутися треба, відкрити ротика, кінчик язика за верхні зуби, тепер за нижні зуби і так декілька разів. Гаразд, перейдемо до наступної вправи. Годинник. Посміхніться, відкрийте ротик, кінчик язика, як годинникову стрілку, переводите з одного куточка рота у інший. Чудово! І ще одна вправа – млинець. Посміхнулися, відкрили ротики, поклали широкий язик на нижню губу. Молодці, дітки! Тож продовжимо роботу далі. Прочитаємо складову таблицю. Ви вже багато читали віршів про осінь. Мабуть, помітили, що їхня мова образна і останні рядки у віршах римуються, тобто співзвучні. Саме завдяки цьому вірші звучать мелодійно, як музика. Ліна Костенко – відома українська поетеса. Пише переважно для дорослих, але не забуває і про дітей. Для них видала збірку «Бузиновий цар». Сьогодні на уроці ми прочитаємо її вірш «Білочка восени». Білочка восени. На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні ще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка дубів.
Але білочці не спиться, дятел тукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Наталя Забіла "Листопад". Вже з дерев злетіло листя, наступає листопад. Сонце ллє над білим світом, осяває голий сад. Тільки це не літнє сонце, в ньому вже тепла нема, і настирливо в віконце стукотить до нас зима. Ви добре попрацювали на уроці, а тепер оцініть свою роботу. Домашнім завданням вашим буде довчити вірш Ліни Костенко "Білочка восени" та виразно читати вірш Наталі Забіли "Листопад". Дякую за роботу!